Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Зараз ранок, я їду на роботу. Ви часто мене питаєте, ким я працюю. Я працюю журналісткою. З якого я міста? Міста Львів. Я їду якраз на роботу через центральну частину міста. Вирішила вам трішечки познімати. У нас дуже красиве місто, центральна частина занесена до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А потім буде традиційний влог з секонд-хенду. Цими вихідними я побувала в мережі Євротренд, трішки вам там познімала. Тому, якщо вам подобається ось такий новий формат моїх відео, напишіть про це в коментарях. Також, як вам подобається такі відео, обов'язково лайкніть це відео. Ну і приємного вам перегляду. Хто не був у Львові, можете насолодитись нашою архітектурою. У нас дуже красиве старовинне місто. Ось така от бруківочка, правда, не дуже зручно по ній їхати і ходити на підборах, але виглядає вона дуже естетично. Це площа Міцкевича. Ось так у нас оберігають пам'ятники від обстрілів, накривають їх такими сітками. Це наша центральна частина міста. Там попереду дуже красива церква, церква Андрія. Зроблю вам таку невеличку екскурсію Львовом. Дуже люблю Львів за, власне, його ось ці такі красиві вулиці, за красиву давню архітектуру. Це, до речі, класний секонд-хенд, але він далеко від мене, я там рідко буваю. На вулиці у Львові сніг не припиняється, а ми з вами знову йдемо в магазин секонд-хенд, там другий день завозу, і ціна за кілограм трішки менша, ніж 400 гривень. У нас мережа Євротренд. Дуже люблю цю мережу, завжди там класні знахідки. Що ж, ходімо. Привітики вам з примірочної. Традиційно почнемо саме звідси, з примірки. І перша моя знахідка – це ось такий гольф в красивому рожевому кольорі. Він з таким дещо фіолетовим бусковим підтоном. Це Mark & Spencer, 16 розмір. Тут чудовий склад, він майже повністю натуральний, 35% котон, трішечки поліаміду, але є 7% кашеміру, 5% ангори, віскоза. Дуже м'якенький, комфортний светрик, в непоганому стані. На рукавчиках, щоправда, були плями, і вони такі, от видно, що задавнені плями, а з плямами речі я все-таки боюсь купляти. Окрім того, я собі в минулому відео, ви, напевно, бачили, купила в яскравому кольорі рожевий светр, тому, напевно, два мені вже буде забагато. І ще мені сподобався ось такий рожевий светр з V-подібним вирізом, з такими от смугами на рукавах біля горловини. Він в прекрасному стані і з чудовим складом, повністю натуральний, тут 60% бавовни, 40% віскози. Светр в розмірі М, і давайте поглянемо, як же він виглядає в примірці.
Ви, напевно, вже не раз чули, що рожевий колір цієї весни актуальний, тому в мене в магазині руки так і тягнуться саме за цим кольором, за одягом цього кольору. Також актуальним є такий ніжний жовтий відтінок, але, власне, в такому відтінку рідко трапляються речі, а от рожевого кольору в секонд-хендах завжди було багато, тому зараз можна собі щось та й віднайти актуальне. Ще мені сподобалася ось така кофта від Zara, теж в розмірі М, скоріше за все вона вовняна, хоча бірочка тут дуже сильно витерта і неможливо прочитати склад тканини. Ця кофта актуального крою, йде така як поло з комірцем вверху на гудзиках. Ось так вона виглядає в примірці, рукава тут такі дещо підстрелені, вкорочені. І мені здається, що це все-таки через те, що вона справді з вовни, її неправильно випрали, вона зменшилась в розмірі і саме тому відправилася в магазин Second Hand. Дуже така в неї щільна тканина забита. Інших дефектів на кофті немає, ні ковтунців, ні затяжок, ні дірочок. І ще взяла до примірочної ось такий от светрик в розмірі L. Він в такому сірому світлому відтінку, йде подовжений, це, напевно, навіть не светрик, не туніка, а сукня. Зараз в примірці подивимось, якої вона довжини. І це знову ж таки Mark & Spencer. Чудовий тут склад, 38 ангори, 37 вовни, 11 мохеру, трішечки поліаміду і акрилу. І ось так ця туніка виглядає в примірці, чудово підійшла, дуже м'якенька, дуже тепленька, але нюанс, мені не подобається, як тут виглядає горловина. Виглядає вона не надто актуальною. Загалом тут довжина дозволяє носити цю туніку як сукню, з якимись такими щільними колготами або з легінсами. В принципі, згодиться як і сукня. І взяла до примірочної ще ось таку красивезну блузу. Вона такого молочного кольору в квіти, крупні квіти. І таке враження, що вони намальовані, ніби це як ручний розпис. Склад тканини тут 100% віскоза, це фірма Monsoon, 38 розмір. Блуза йде подовжена, дуже така от тендітна, йде тканинка напівпрозора, виглядає дуже ніжно, романтично. Стан у неї ідеальний, без жодного дефекту, взагалі новесенька. Але я не дуже люблю ось ці такі V-подібні вирізи, тому для себе б її не купляла, але загалом як знахідка мені дуже сподобалася. Далі буду приміряти ось такий смугастий кардиган, тут таке класичне поєднання темно-синього і білого, і тут чудовий склад, ось такий от бренд. І склад 40% вовни, 10 альпаки, 5 ангори, також 20 нейлон і трішечки акрилу. Чудовий теплий светр, кардиган, і ось так він виглядає, власне, в примірці. Іде дещо вкорочений, внизу застібається на гудзики і має такий от великий доволі виріз, тому його варто вдягати поверх чогось. Звісно, ця блуза сюди абсолютно не підходить, сюди або просто якусь білу футболку можна вдягнути, або якусь так блузу більш з таким от вищим вирізом або коміром.
Гарненький, тепленький кардиган ще й в ідеальному стані. І рухаємося з вами далі, а далі буду приміряти ось таке от худі від відомого бренду DKNY Donna Karan New York. Ось таке тут попереду велике лого, викладене стразами, назва бренду, склад тканини непоганий, 60% бавовна, 40% поліестер. Худі йде ось таке от вкорочене, по розміру гарно підійшло, воно в доволі непоганому стані, є, можливо, такі от мініатюрні ковтунці, сліди носіння, але не суттєві. У мене є схожого плану худі, теж в чорному кольорі, і вони якраз дуже гарно виглядають разом з джинсами. Як вам воно, пишіть в коментарях. А далі буду приміряти ось таку от сукню в чорному кольорі, вона йде на бретельках, ось таким от оздобленням. Це фірма New Look, 14, 42 розмір, за складом воно повністю натуральне, 100% бавовна, також вказано 100% віскози, я так розумію, що це оздоблення якраз віскози. Але сукня йде ось така прям дуже прозора, вся просвічується. Сюди б пасувала, звісно, якась підкладка, якої тут немає, або треба вдягати якийсь підюбник. А такі от підюбники я не люблю носити. Хотіла б, можливо, знайти якісь натуральні тканини, але поки що мені трапляються лише синтетичні, лише з поліестеру, а для літа це зовсім не практично. З одягу це була моя остання знахідка. Поважила речі, які мені найбільше сподобалися. Худі 148 гривень заважило і платічко з ангори на 193 гривні. І давайте дивитися сумки. Сумки вам показую також вагові. Ось така симпатична сумка замшева була з рожевої замші в поєднанні зі шкірою, але от шкіра тут не натуральна, це замінник і всередині жодного бренду не вказано, немає жодної бірочки. Ось така ще непогана сумочка, добре тримає форму і з дуже якісного замінника. Вона зроблена на двох ручках, така от класична. Нагадую вам, що кілограм сьогодні коштує 165 гривень, і це другий день завозу. Ось так, власне, виглядає сумка всередині. Підкладка дуже цікава, така вся брендована, з малюнками. Всередині вона чиста, ззовні теж без дефектів. І ще одна теж дуже схожа сумка такої ж форми, і за структурою, і за самою текстурою шкіри також дуже схожа. Як ви бачите, сумок дуже і дуже багато, заповнений весь ящик сумками. Власне, у цій мережі завжди хороший вибір як сумок, так і взуття. Давайте дивимося, що у нас тут ще цікавого. Ось ця сумка нагадує дуже Mulberry, але це не вона. Ось цей от замочок дуже, власне, схожий на фірму Mulberry. Ось такий це бренд і схожа сумка з натуральної шкіри. Ну, на дотик дуже схожа на натуральну шкіру, хоча от бірочки я не знайшла. Стан був доволі непоганий, лише затерті кутики вона мала. І гляньте, яку сумочку знайшла. Це Michael Kors, щоправда, теж з затертими кутиками, і вони такі добрячі затерті аж до дірочок. Ось так всередині теж є напис бренду, і мені видається, що вона навіть може бути оригінальною.
І гляньте, яку ще знайшла сумку. Це відомий дорогий бренд Fossil. Вона йде з текстилю, з такими шкіряними ручками. Це натуральна шкіра, всередині ось така от підкладка, вказаний бренд. І, власне, це оригінальна сумка. Тут можна ще знайти ось таку от бірочку, де вказано, що ручки в неї шкіряні. Ну, а сама вона, звісно, що з текстилю, в такі от красиві яскраві квіти. Але, на жаль, сумка не в ідеальному стані, вона має потертості в деяких місцях. На відео це, можливо, не дуже помітно, але квіти є затертими. А загалом дуже красива, дуже містка, для весни, для літа, просто фантастична сумка. Ось така ще була структурована сумка, невеличка, вона з натуральної шкіри і, схоже за все, вона вінтажна. Гляньте, як тут зроблений замок, іде на двох ручках, але теж вона має потертості, заломи, ну, видно, що життя вона вже прожила. І гляньте, яка ще була велетенська, така от пляжна літня сумка, плетена ніби як з соломи, вона в ідеальному стані, взагалі новесенька, без жодного дефекту, справді як з магазину. І ось тут видніється ще одна плетена сумка. Подивіться, яка вона цікава, ніби плетена з такої нитки, як мішки шиють. Дуже оригінальна, цікава. Але, на жаль, вона не в ідеальному стані, де-не-де повитягувались ниточки, і це не дуже акуратно виглядає. І гляньте, яку сумочку мені ще вдалося знайти. Це знаменитий бренд Kipling, дуже дорогий. Власне, шиє він сумки переважно з текстилю. У мене є в колекції кілька. Ось ця теж дуже гарненька, але, на жаль, пошкоджений у неї тут ремінець, пошкоджена ручка, і це дуже помітно. А сама сумочка в гарному стані. Ще буває, до цих сумочок додають такі от брелки у вигляді мавпочок. І гляньте, яка ще була цікавезна, величезна сумка на двох ручках, така от сумка-шопер, дуже оригінальна, бренду ніде не вказано, сумочка в новому стані. Ось так вона виглядає, ніде не пошкоджена. Дивимося далі. Ось така руда сумка на такій довгій ручці, можна її носити через плече, зроблена шкіра така ніби під зернисту шкіру, але це був замінник. І ось така ще лакована, непогана стьобана сумочка. І переходимо до взуття. Взуття вам також показую вагове. Ціна за кілограм 365 гривень. Тільки гляньте, які цікаві човники на високих підборах з гострими носами. Зараз знову повертається, до речі, мода на такі от гострі носи. Ось такі ще були черевики на шнурках, зверху виглядають ніби новесенькі, але підошву ви бачили, вона вся в болоті. І ось такі біленькі конверси в непоганому стані, як таких потертостей, слідів носки на них немає.
А тут у нас такі яскраві чоловічі кросівки від Champion, хороший бренд, і стан у них теж хороший. Ну, а тут стан поганий, п'ятки всі затерті, фіолетові кросівки були. Ось така ще сумочка, зроблена під вінтаж, вона йде з замінника, стан хороший у неї. І були ще одні конверси, гляньте, які цікаві, в такому срібному кольорі. Вони абсолютно новесенькі і вони такі ніби як з гуми зроблені. Подивіться, як це все виглядає, і підошва, і самі вони в одному кольорі. А тут у нас такі лаковані чорні лофери від Clarks, щоправда, не дуже у них хороший стан. Видно, що це БУ, і поруч ось такі непогані туфельки на стійкому каблуці, зроблені під замшу. І ще помітила ось такі гарненькі замшеві балетки. Це натуральна замша фірми Mark & Spencer. Красивий такий гірчичний, карамельний у них відтінок, стан доволі непоганий. А тут у нас ось такі лаковані чорні броги, але теж стан поганенький. Дивимося далі, ще ось такі от шльопанці, фіт-топ на такій грубій підошві і новенькі вони. Ось такі ще гарненькі лаковані туфельки, акуратні, з бантиками на стійкому каблучку лаковані. І ще ось такі от лофери з натуральної шкіри, теж каблучок дуже стійкий, стан такий собі. І ось ці мені дуже сподобалися, такі комбіновані. Таке поєднання бежевого і чорного з перемичками, але, на жаль, вони пошкоджені, мали суттєві потертості. І ось ці, гляньте, абсолютно нові від Clarks, лаковані туфельки з натуральної шкіри. І давайте я вам ще покажу полиці з різними дрібницями. Я так розумію, вам цікаво усе, що в нас продають в секонд-хенді. Ось така от вішалка була з написом Home, дім, і дуже така от красива золота велика скринька для прикрас. Це, до речі, речі звичайної ваги, не з люкса, ціна за кілограм 365 гривень, але що вішалка, що скринька дуже важкі, тому заважать чимало. Ну, тут такі от прикраси, але серед прикрас нічого цікавого не було. А це у нас якісь такі новорічні паперові прикраси на ялинку або просто для дому. А це, я так розумію, якась косметика. Давайте відкриємо, подивимося. І це у нас тіні, чи це якісь бронзери, щось в такому дусі. Вони, бачите, фактично не користовані, лише посередині дещо пошкоджені. Ну, така собі історія з косметикою з секонд-хенду. Я б, напевно, собі таку не купляла, хіба якщо б вона була не то, що не користована, а повністю запакована. Тоді так. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобався новий формат відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!